Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця, я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, яким чином діяти у разі, якщо вас затримали представники ТЦК. Як потрібно діяти, що вони повинні вам повідомити, яким чином все ж таки, які документи в них повинні бути, що потрібно зробити для того, щоб всі сторони цієї ситуації дотримувалися вимог законодавства і яким чином навести все ж таки лад в країні. Останнім часом до мене звертається дуже велика кількість підписників саме з цього приводу. На каналі вже є дуже велика кількість відео з цього приводу, тому ви можете дослідити самі, підписавшись на канал безпосередньо, що в Ютубі, що в Тіктоці, подивитись це відео, там дуже велика кількість порад, однак з огляду на те, що ситуація загострюється, і з огляду на те, що у нас там віщає оця Мар'яна Б, Д, ДБ, немає значення, а також Федір В. Насправді все це підриває довіру і суспільства і дуже сильно підвищує градус соціальної напруги у суспільстві. Тому для того, щоб знати, яким чином діяти, як захистити свої права, я раджу подивитись це відео, додивитись до кінця. Крім того, я би радив би вам підписатись на там, де ви бачите це відео, в Ютубі, в Тіктоці, і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. В Ютубі це буде під відео, в Тіктоці це буде в шапці каналу. Там я розміщу актуальну інформацію, що стосується в тому числі і мобілізації, військового обліку, звільнення з військової служби, те, що от відразу виходить, даю свої коментарі з цього приводу. Ну і крім того, і інша судова практика. Я думаю, підпишіться, не будете жалкувати про це. Дуже корисна і своєчасна інформація. І так, що стосується безпосередньо питань затримання і вручення повісток. Моє бачення таке, немає значення, що там говорять інші юристи, для того, щоб не втрачати час, немає сенсу з ними сперечатись. Дають повістку, спокійно взяли вже повістку і рухаєтесь далі своїми справами. Що стосується, якщо у вас є на руках бронювання чи якісь інші підстави, які дають вам право на відстрочку від мобілізації, бажано повідомити про це. Я думаю, що навіть повістку вам не видадуть для того, щоб з вами не втрачати час. Якщо такого немає, взяли і поїхали далі. Якщо ситуація розвивається, як наразі, особу затримують, особу намагаються притягнути до ТЦК. При цьому хочу ще раз звернути увагу, що представники ТЦК не мають права затримувати. Що б там Мар'яна де не писала, не мають права. Крім того, варто також знати, що на сьогоднішній день немає жодної законом передбаченої норми, яка б покладала обов'язок на військовозобов'язаних мати з собою постійно військово-облікові документи. Вона там щось пише, щось вона там віщає разом з поштовими голубями, <clears throat> яким хоче прив'язувати, я так розумію, що це, може, цей жарт був, прив'язувати до них взривчатку і робити таких поштових голубів камікадзе. Це, знаєте, це до медицини, це більше до медицини.
Тому ви повинні знати, що на сьогоднішній день немає жодної норми, яка б зобов'язувала вас носити з собою військово-обліковий документ. Що в мирний час, що в воєнний час, що на час мобілізації, на час загальної мобілізації немає. Що б вам там не говорили, хай покажуть. Хай покажуть цю норму. В свій час була, коли був карантин, зобов'язали паспорт носити, навіть за це штрафи виписували, потім цю норму також прибрали, ну і карантину у нас нема. Що стосується військово-облікових документів, такої норми нема. Тому нема сенсу сперечатись, але ви повинні знати, що представники ТЦК не мають права вас затримувати. Що стосується представників Національної поліції, вони можуть вас затримати, однак для цього вони теж не мають права і повноважень доставляти вас до безпосередньо ТЦК. При затримці вони повинні скласти, якщо вони вас вирішили затримати, адміністративний протокол і надати вам безоплатного адвоката. Я тут зверху розміщу відповідне відео з цього приводу, щоб ви розуміли, яким чином ви повинні діяти і що повинно вимагати. Тому чому і раджу підписатись на канали. Далі. У разі все ж таки, якщо сталося, ну, перше, якщо вам видали повістку і ви поїхали далі, ну, ви можете далі вже, я раджу зв'язатися з адвокатом, ви можете з нами зв'язатись, і ми дамо відповідні поради стосовно того, яким чином, що далі діяти з огляду на конкретну ситуацію. Можемо завчасно укласти відповідний договір. Всі координати, як з нами зв'язатись, в шапці каналу є і в Телеграмі є, тобто знайти ви нас зможете. В інтернеті у нас також дуже багато адвокатського об'єднання «Кравець і партнери», тому знайти координати ви зможете. Це що стосується вручення повістки, як далі діяти, це одне. Якщо вас все ж таки примусово доставляють в ТЦК, тут наступне, яким чином діяти в разі, якщо вас доставили. Я раджу, у разі, коли вас примусово доставили в ТЦК, до того моменту, поки на вас не будуть складений протокол про адміністративне затримання і не надано вам безоплатного адвоката, не підписувати жодних документів, не дивлячись на те, що вам там розповідають, що ви тут швиденько пройдете ВЛК, от підпишіть документи, ми вас, що ви повідомлені, що от прийдіть на наступний раз, що ми вас відпустимо. Ні. Намагайте складання відповідного адміністративного протоколу про ваше затримання і надання вам безоплатного адвоката. Вони повинні повідомити Центр безоплатної правової допомоги, які фінансуються державою у разі затримання особи будь-який раз, також близьких родичів у разі затримання особи, дати можливість адвокату поспілкуватись і, відповідно, захистити свої права. Також ми можемо там в телефонному режимі також надати вам відповідні поради, яким чином діяти. До цього моменту, поки не буде складений адмінпротокол і не буде наданий вам безоплатний адвокат, я раджу нічого не підписувати, нічого не проходити і вимагати зробити саме це. Тому що це саме передбачено нормами законодавства і це саме передбачено законом, як повинна діяти Національна поліція.
Поки ще цих змін немає, я думаю, що цих змін і не буде. Мар'яна там все біситься, я бачу, кожен день видає нові, нові крінжі разом з Федіром, вони там, мабуть, сорівнуються, хто більше кринжане. Ну, з тими документами, якими я встиг ознайомитись, також я розміщу відео відповідне, ви можете його подивитись. Я досить ретельно розібрав те, що розповідала Мар'яна Д. Жодна з тих норм, про які вона говорить, не має жодного юридичного підґрунтя і жодного сенсу, і нічого фактично не змінює в законодавчому полі, окрім оцеї балаканини, яку вони розводять постійно. Тому, ще раз, ви повинні розуміти, дають повістку, взяли, поїхали, далі спілкуєтеся з адвокатом і вирішуємо, яким чином далі діяти. У разі, якщо, я вже говорив, можете укласти з нами договір, подзвоните, я проконсультую, як діяти з огляду на конкретну ситуацію. Якщо є у вас документи, які дають вам право на відстрочку, чи у вас є бронь з собою, повідомте, будь ласка, я думаю, що повістки вам вручати також не будуть. У разі, якщо вас примусово затримали і доставили, вимагайте складання адмінпротоколу про затримання, а також надання безоплатного адвоката. Без цього нічого не проходить. І повірте, якщо всі будуть діяти так, хоча б 70% громадян будуть діяти так, ситуація принципово зміниться. Вона вже змінюється, <clears throat> вже значно менше таких силових затримань. Звичайно, вони є і в західних регіонах, в Одесі є до цього часу. Однак я думаю, що якщо люди в більшості випадків почнуть вимагати складання адмінпротоколів і надання безоплатних адвокатів, вони зрозуміють, що оця дика мобілізація в них повинна її переводити в більш-менш правове русло. І так ми разом зможемо її зупинити. Якщо у вас залишились питання, пишіть. Бажано пишіть в Telegram, тому що я не встигаю в усіх соціальних мережах вам відповісти, або нам на сайт пишіть, там теж є спеціальна форма спілкування, відразу до мене потрапляють ці повідомлення, можете там писати у нас на сайті адвокатського об'єднання. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, рухаємось до перемоги, до побудови правової держави. Слава ЗСУ і слава Україні! До зустрічі!